Бувають команди і процеси без конфліктів? Або з конфліктами, як ми зрозуміли, на початках, які самі по собі вирішуються.
Ні.
Я коли чую про конфлікти, згадується оце питання на співбесідах, наскільки ви стресостійкий і там, чи не конфліктна ви людина. Ну, всі кажуть, звісно, ми ж не конфліктні. Вони приходять працювати, і ми такі: опа, <laughs> конфлікт.
Ем, ну, по-перше, треба, знову ж таки, по частинкам. Чи бувають команди, в яких не буває конфліктів? Е, можливо, на перших етапах, але потім конфлікти все одно виявляються. І це плюс, тому що наша можливість бачити по-різному ситуації – це те, що робить команди сильними.
Мгм.
І наша можливість вирішувати якісь негаразди – це те, що допомагає нам формувати якісь нові рішення, нові погляди, нові підходи до ситуацій. По суті, конфлікт – це якийсь такий двигатель прогресу.
М.